В ремонті гібридний інвертор Must з наступною проблемою. Імітує аналогічну поведінку інвертора за допомогою лабораторника. Даю 24 вольта, але обмеження струму на рівні 600 мА. І якраз таки він поводить себе аналогічно, як і у власника. З цього можна зробити висновок, що проблема з акумулятором. Недостатньо струму для запуску перетворювача. Додаю струм, і все прекрасно стартує. Все, напруга на виході з'явилась. Струм споживання в нормі. Наступна одиниця в ремонті — перетворювач напруги Datouboss DN022 з такою проблемою, що час від часу просто зникає вихід 220. Наразі проблему вирішено. Включаємо інвертор. Потужність бачить коректно. І вихідна напруга стабільна і більше не зникає. А проблема полягає у даній платі. Наступна одиниця в ремонті — перетворювач напруги Fchao на 1,8 кВт. Інвертор прекрасно функціонував до того моменту, поки йому не вдули зустрічно 220 вольт. А після чого віднесли його в ремонт, замінили високовольтні 4 транзистора, тобто наша гаряча частина понизу зі сторони акумуляторної батареї інвертор не постраждав, окрім того, що вибило запобіжники. Так ось, після ремонту інвертор відпрацював рівно 5 хвилин, після чого повторний бабах. Знову ж таки, виліт у нас запобіжників і пробиті високовольтні транзистори. Чому це сталося? Зараз спробую вам показати. Дивимось на транзистори. Ну, начебто дорого-багато. У нас тут Infineon K50H603, начебто непогані транзистори, аби це був оригінал. Зараз показую. Не треба бути там суперглазастим, супермастером, щоб відрізнити, як то кажуть, шляпа транзистор від нормального транзистора. Дивимось. От логотип, да, виробника Infineon. От висота між логотипом і, ну, нижньою юпочкою транзистора. А тепер дивимось на оцей крайній. Да? Тут чомусь логотип з'їхав вниз. От з сусіднім транзистором, навіть отак от візуально дуже добре видно, що висота логотипа відрізняється. В оригінальному транзисторі такого ніколи не буде. По-друге, шрифт, тобто розмір самого надпису, тобто серії, самого маркування транзистора, він дуже сильно відрізняється від оригінального.
Це якийсь перемаркер з AliExpress, OLX, Prom і тому подібні магазини, тобто які торгують підробними деталями, перемаркованими, але частина з продавців навіть не знають, що вони продають не оригінал, ну а люди не знають, що купують не оригінал. Ось так от. Знімаємо осцилограми на затворах транзисторів. Перший транзистор, другий, третій і четвертий. Повний порядок. До задаючої частини зауважень немає. Встановлено 5 нових запобіжників. Зі зворотнього боку паєчка в повному порядку. Доріжки на низьковольтних транзисторах не постраждали. Перевіряємо. 12 вольт живлення приєднано. Навантаження 700 Вт. Вентилятори працюють. Наступне в ремонті перетворювач напруга Powerone на 4000 китайських Вт. Так, інвертор у нас має вибиті високовольтні транзистори, понизу начебто все в порядку, кондьорчики не вздуті, запобіжники цілі. Тому зараз буду займатися заміною високовольтних транзисторів. До речі, їх тут парочка вже мінялися. З цього боку стоять одні, з другого боку інші. Це навіть видно по корпусам. Міняти буду всі 4, тому зараз займаюся саме цим і вам показую результат. Нові транзистори встановлено, замінена термопрокладка з обох боків, драйвер перевірений, інвертор можна тестувати. Попередня перевірка 14,5 вольт. Невеличка лампа розжарювання. Форма напруги на виході генно модифікований синус, тобто меандр. Бо у деяких продаваннях у подібних інверторах з'являється синус. Невідомо з яких причин, на такій самій платі, але інвертор отакий от синусний виявляється. По факту, те, що насправді бачите на своїх екранах. Другий такий самий інвертор з аналогічною проблемою, тільки цей у заводському стані і ніхто тут нічого не паяв. Тому повторюю процедуру і тестуємо обидва. Перевірка інверторів. Перший пішов 700 Вт. Навантаження тримає. Добре. Перекинув живлення 12 вольт. Другий інвертор.
Також все чудово. Наступне в ремонті 48 вольтовий 4 кВт інвертор. Дана плата вже багатьом знайома. Проблема по низьковольтним транзисторам. З цього боку візуально все окей, але є пробиття, а з цього боку фланець поплавився. Тобто температура була настільки велика, що зовні силіконова прокладочка залишила відбиток на самому фланці ось такої структури. Тобто це лужоний фланець, і той припой, який був, він поплив і залишив ось такі сліди. Тому візуально видно, що є проблема. Зараз займаюся заміною низьковольтних транзисторів. З високовольтними, на щастя, все в порядку, жодних проблем там немає. Транзистори замінено. Перевірка інвертора. 48 вольт приєднано. Напруга плавно піднімається. 53,8 з батареї, 700 Вт навантаження. Якщо скинути навантаження, вентилятори працюють трошки тихіше. Все зовсім затих. І так на всю. В ремонті перетворювач напруги Wimpex на 3 кВт. Виробник заявляє нам тут якісь просто космічні цифри. Тут характеристики, ну просто бомба. Далі. Опис приладу. Давайте почитаємо. Інвертор має малий об'єм та розумний дизайн. Що тут розумного? Що? Оцей алюмінієвий овал? Це просто сверхразум. Він підходить до застосування для живлення всіх видів електричних приладів, робоча напруга яких складає 220 вольт змінного струму, таких як мобільний телефон. Не знаю, як у вас, але будь-який сучасний телефон живиться від 5 вольт, тобто заряджається саме такою напругою, от якраз яка зазначена у нас на USB роз'ємі. Но не від 20 до 220 вольт. Оскільки, якщо б тут було написано зарядний пристрій мобільного телефону, погодився б на 100%, але ніяк не мобільний телефон. Портативний комп'ютер. Це у нас мається на увазі нетбук, ноутбук і тому подібні речі.
Виробник, мабуть, не розраховує на те, що сучасні блоки живлення мають вбудований коректор коефіцієнту потужності, активний. І отакий інвертор від такого блоку живлення, будь то в ноутбуку чи в персональному стаціонарному комп'ютері, такий інвертор крякне і все. Тобто він розрахований на якісь старі блоки живлення, які не мали вбудованого активного коректора коефіцієнту потужності, можливо, мали ще пасивний коректор на той час, або взагалі його не було. От з такими блоками живлення даний інвертор ще працювати буде. Але ніяк не з АПФЦ, то, що у нас зазначено на коробках до блоків живлення комп'ютерів. Так, що у нас тут далі? Електролампи. Ну ладно, електролампи так електролампи, цифрова камера, домашній кінотеатр, телевізор. Ну тут якби більш-менш, але домашній кінотеатр інколи нормальний. Наголошую вашу увагу на слово нормальний домашній кінотеатр. Має в своїй основі якби 50-герцовий трансформатор на залізі. Но не імпульсний блок живлення. Ми будемо чути таке певне гарчання в колонках, по-перше. По-друге, якісь неадекватні звуки з самого кінотеатру, з самого ресівера. Ну, давайте будемо чесними. На дворі 11.11.2025 рік. У кого вдома ще залишились DVD-диски? Ну, я думаю, це одиниці просто. Хто ними зараз користується? Реально їх немає, цих програвачів DVD-дисків. Воно вже все своє, як то кажуть, віджило. Да, можливо, там, як для якихось потреб вони ще користуються попитом ці DVD-шки, все, я не спорю, що вони не зовсім померли. Але ну, в побутовому якби використанні їх уже практично немає. Електричний вентилятор. Знову ж таки, електричний вентилятор, повертаємось до теми інверторів з чистим синусом і меандром. Тобто даний перетворювач у нас працювати коректно з електричним вентилятором, насосом опалення адекватно працювати не буде. Електроінструмент тощо. От оце для любителів тикать отакі інвертори, перфоратори, УШМ, тобто шліфмашинки наші, да, болгарочки, шурупокрути, то буде лежати на столі. У мене, у моїх колег і тому подібне. Можете в коментарях писати, я вже 150 тисяч років користуюсь, у мене з електроінструментом, ми по всім стройкам тягаємо, все окей. Ну, хочете, я відремонтую, не питання. Можете пхати сюди що завгодно, електроінструмент, користуйтесь, особливо з плавним пуском, це прямо от пряма дорога сюди до мене на стіл. Далі поговоримо про сам інвертор. Виробник же ж нам заявляє 3 кВт. Ну, давайте розберемо його детально. Дивимось, давайте так, зліва направо підемо. Тут у нас провода. Кожен цей провід це десь орієнтовно 4 квадрата. І одна така жила може тримати 30 А. Відповідно, у нас 1 за 2 йде, тобто ми можемо отримати струм 60 А.
З урахуванням того, що інвертор на кожні 100 Вт навантаження по виходу 220 вольт від акумулятора споживає 10 А. Відповідно, якщо у нас тут 60 А, то на виході не більше 600 Вт. Це, я сподіваюся, що зрозуміло. Далі, у нас тут є запобіжники. Запобіжники, не знаю, міняні чи ні, стоять 2 по 50 А. Один зверху і другий знизу. Вони там запаралелені внизу. Тобто, да, ми маємо 100 А по входу. От, да, от, ну давайте так, щоб було видно, отак от вони в паралель. 100 А по входу. 100 А помножимо на 12 вольт, це 1200 Вт. Ну, в цілому, якби, з урахуванням того, що отут у нас 600 Вт номінально може протікати, то якби, ну, запас плюс-мінус по номіналу, але було б краще встановити туди два запобіжника по 40 А. Це було б, мабуть, трошки логічніше. Але, ну, стоять якби 100 А, і відповідно, ну, навіть по запобіжникам, не знаю, мінялися вони чи ні, ми вже не маємо ніякої можливості отримати 3 кВт вихідної потужності. Габарити сердечника трансформатора, наш магнітопровід, а він також має, ну, якби габаритні обмеження по потужності. Ну, якщо при активному охолодженні можна вижати з такого сердечника кіловат. По факту, ну, активне охолодження тут таке, ну, плюс-мінус. То по факту розраховуємо на пасивне охолодження, тобто 500 Вт. Оце от, якби, нормальний габарит сердечника для того, щоб отримати пів кіловата потужності. Оці всі транзистори, ті, що валялися під ногами китайців, БУшка з різних партій, різних номіналів, тобто маркування, абсолютно все воно тут стоїть різне. І відповідно струми, які б могли віддатися на вихід 220 вольт, ну, точно не перевищують 800 Вт. Ну, от як би там не хотілося, але 800 Вт більше ми не отримаємо. Далі тут у нас на розкачку, якби в низьковольтній частині стоїть 6 транзисторів. Ну, по факту у нас тут push-pull схема, тобто по 3 транзистора на кожне плече. Тобто одне плече і друге плече. Отак от. Ну, якби з урахуванням цього всього, якщо б там стояли, наприклад, там IRF 3205, тобто один транзистор, ну, це орієнтовно там 250 Вт. Тобто помножуємо на 3, це в нас виходить там 750 Вт. Що з урахуванням якби перерізу проводів, там габарита сердечника, загалом, якби, ну, в межах допустимого, в межах норми. От тут, ну, знову ж таки, не 3 кВт ж виходить. Далі, оці проводочки, які у нас йдуть на розетку 220 вольт. Сама по собі розетка на 13 ампер. Провід у нас тут скільки? АВГ. Так, ну зараз буде видно так от.
Провід у нас тут. Так, де ж тут то маркування? А, от, 18 АВГ. 18 АВГ це орієнтовно 1 там з копійками міліметр квадратний, здається. І номінальний струм такого провода, здається, не більше там 7 ампер. Ну, а 7 ампер множимо на 220. І якби знову ж таки не отримаємо 3 кВт. Ну що ж таке? Ну 1,5 кВт, да, ми отримаємо, грубо кажучи. Ну знову, та що ж таке? Ну де ж, що ж не 3 кВт? Отак от нас дурять. Відповідно, чистого синусу тут, я знову ж таки повторюсь, немає, і не було, і не буде. Плата у нас розрахована максимум на 500 Вт тривалої якби нагрузки, тривалого навантаження. І все. Ось такий от інвертор. Ремонтувати його недоцільно, тому що я вам зараз покажу, що тут сталося. Тут дали зустрічно 220 вольт, шунти вигоріли, там різюки погоріли, шимка ТЛ494 жахнула, там обв'язка вон погоріла, доріжки постріляли. Ну, коротше, з урахуванням транзисторів, низьковольтна частина, високовольтна частина, оце все відновлювати тупо немає сенсу. Оскільки його ціна в інтернеті 1869 гривень. І якби доставка до мене від мене, це там ще плюс-мінус там 250 гривень. І оце сидіти, ну, колупатись і заробити на цьому, ну, 200 гривень, чесно кажучи, бажання нуль, воно відсутнє повністю. Тому отакі от інвертори не ремонтопридатні, якщо згорів, одразу йдемо за новим.